За православним календарем 25 січня – день святої великомучениці Тетяни, що поклала життя своє на алтар служіння людям. Великомучениця Tetyna – заступниця, берегиня, покровителька молоді і студентства. Перекладається ім'я Tetyna як засновниця, володарка, заступниця, берегиня. Саме такою Тетяною, заступницею та берегинею, є завідуюча Білгород-Дністровським районним притулком для дітей Тетяна Вікторівна Пономаренко, яка родом із села Андріївка Білгород-Дністровського району.
Навчалася в Білгород-Дністровському педагогічному училищі, закінчила його за спеціальністю дошкільне виховання, потім поступила до університету імені Ушинського педагогічного і закінчила його за спеціальністю практичний психолог. Працювала спочатку в Андріївській школі, але потім по сімейним обставинам ми переїхали в Бритівку і дуже довгий час працювала в Бритівській загальноосвітній школі.
Любов до дітей – це великий Божий дар, яким наділена Тетяна Вікторівна. За 2 роки роботи у районному притулку вона стала для його вихованців найближчим порадником та помічником. А за 19 років роботи на педагогічній ниві жодного разу не пошкодувала про вибір професії. Бо, як сама відзначає, все найкраще успадкувала від своїх батьків-вчителів. Воно й не дивно, що її донька теж бажає у майбутньому стати на освітянську ниву.
Tetyna Микитівна – це мій класний керівник. Вона теж така напориста і дуже велику роль все-таки відіграли наші вчителі, наші педагоги, наші перші вчитель. Тому я їм дуже завдячую те, що дуже багато вони нам дали цінного для життя. Тому, мабуть, ми ось такі. Коли приходиш на роботу, коли бачиш ті очі, і хочеться, звичайно, всіх їх обняти, всіх зігріти материнським теплом, тому що коли потрапляють вони до нас в притулок, ці діти без батьківського піклування, вони дуже пройшли такий тяжкий життєвий шлях, хоча і поступають до нас діти від 3 років до 18 років, але у них вже, можна сказати, свої є проблеми, життєві проблеми. Тому ми, звичайно, я і наш колектив, я дуже завдячую нашому колективу в першу чергу, робимо все, щоб цим дітям було якнайкраще, створити їм дійсно таку обстановку, створити трохи затишку і того родинного тепла, яким не вистачало вдома в сім'ї.
Тетяна Вікторівна – прекрасний організатор, адміністратор, громадський діяч. Це хороший педагог, який вміє спілкуватися з дітьми. Вона діяльна, рішуча, стурбована долями оточуючих її людей.
Знаю дуже багато Тетян і завдячую долі, що з ними знайома. Ось дуже я хочу також, користуючись нагодою, привітати, звичайно, всіх Тетян з цим святом. От на сьогоднішній день дуже співпрацюємо з начальником міської служби, це Бабіч Tetyna, дуже порядна, цілеспрямована людина. І якщо ось не по своєму імені, а ось по тим, кого я знаю, то хочу сказати, що відкриті люди, чесні люди, сильні, сильні волею, душею.